Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Відлунав UFC 308, де у головному поєдинку вечора зустрілись Іллія Топурія та Макс Холловей. А на розігріві в них був бій Роберта Вітакера проти Хамзата Чимаєва. Хто кого? Давайте розбиратись. Шара Магомедов, Арман Петросян. Перший раунд. Петросян почав працювати першим номером, накидуючи лоу-кіки, а потім почав закидувати двічки, які гарно залітали. Але з другої половини раунду Шара почав відповідати непоганими оверхендами та ударами ногами. Думаю, раунд за Шарою, хоча початок був не дуже для нього. Другий раунд. Петросян знову працює першим номером, працює лоу-кіками. Шара відповідає взаємністю та закидує ще й лівий джеб. Петросян мав необережність та пальню Чечні між ніг. Правда, Шара пізніше так само пальне по дзвіночкам Армана. Після паузи хлопці обмінювались у стійці. Були непогані розміни у обох, але Шара навалював сильніше та точніше. У другій половині раунду Петросян почав втомлюватися, але все одно доносив непогані комбінації по кабіні Магомедова. Але на останніх секундах Шара ліктем з розвороту насипав по голові Петросяна, а потім різким бекфістом відправив його в нокаут. Я не маю фаворита в цьому поєдинку, бо це росіяни, але віддаю належне, нокаут яскравий. Ден Іге проти Лерона Мерфі. Хлопці активно розпочали в стійці. Іге тиснув опонента та непогано працював по корпусу, притискаючи Мерфі до сітки, а потім різко перевів бій на землю, де намагався вийти у full mount, але не вийшло. Мерфі викрутився і ще й закинув лікоть, який розсік праву брову Іге. Хлопці повернулись у стійку, де вже Мерфі почав працювати першим номером. Але в якийсь момент Іге викинув свій лівий джеб, і Мерфі опинився на підлозі. Іге намагався добити комбінаціями, і здавалося, що вже все, кінець. Як тут Мерфі починає відповідати, накидує коліно та зробив тейкдаун. Хлопці на землі перехоплювали ініціативу до останньої секунди. Неймовірно крутий раунд і дуже рівний. Другий раунд. Тут хлопці вже повільніше почали шукати дистанцію, обмінюючись ударами ногами. Під кінець раунду Лерон почав викидувати фронт-кіки та лівий хук, а потім ще й провів тейкдаун, вийшовши у full mount, але Ден звільнився і вже був над Лероном, який обхопив Дена голову ногами і намагався вийти на больовий, але теж не вийшло. Паралельно він накидував удари по обличчю Дена. Третій раунд. Мерфі почав з активних атак лоу та хай-кіків. Далі Іге переводить бій на землю, і там хлопці показують неймовірну майстерність, постійно перехоплюючи ініціативу. Ось це дійсно цікава боротьба. Мерфі доповз до сітки та повернувся у стійку, а потім і сам зробив тейкдаун та почав накидувати гарні комбінації. І навіть була спроба гільйотини. Хлопці знов повернулись у стійку. Іге втомився, але відповідав, і бій знову міняв ініціативу. На останніх секундах Мерфі почав зарубу, пробивав коліном та фронткіками. Одноголосним рішенням суддів Лерон Мерфі здобуває перемогу. Цей бій реальний смаколик, обидва хлопці були на висоті.
Магомед Анкалаєв, Олександр Ракіч. Бій активно розпочався у стійці. Анкалаєв намагався працювати першим номером, шукаючи свою дистанцію. Він викидував лоу та фронт-кіки та декілька непоганих джебів. В свою чергу Ракіч викидував гарні хайкіки. Бій почав уповільнюватися і, в принципі, більше хлопці нічого не показали. Прокружляли весь перший раунд. Другий раунд, перша половина віддзеркалювала перший раунд, а от друга половина була більш цікавою. Анкалаєв почав пробивати по корпусу, комбінуючи з ударами по голові, поки бій на стороні Анкалаєва. Третій раунд. Раунд почався жваво. Анкалаєв намагався тиснути, шукаючи нокаут. Ракіч трохи напропускав та зрозумів, що він як мінімум має зробити так, щоб Анкалаєв виглядав не супертопово, щоб Дана знову сказав, що треба ще бій, і почав притискати Анкалаєва до сітки, переводячи бій в обнімашки. На жаль, одноголосним рішенням суддів Магомед Анкалаєв переміг. Співголовний бій вечора: Хамзат Чимаєв проти Роберта Вітекера. Перший раунд. Роб почав агресивно з лоу-кіків, а от сам взад відразу поліз нюхати яйця. Він пройшов у ноги і там, як завжди, намагався перейти до удушення, що в цілому в нього і вийшло. На жаль, Роберт Вітекер поступився камшоту у першому раунді. Як на мене, Робу треба було перетерпіти і не так сильно намагатись змінити позицію. Але маємо, що маємо. Головний бій вечора: Ілія Топурія проти Макса Холловея. Перший раунд почався з того, що Ілія таки призвав Макса зарубитися перші 10 секунд. Але Макс, розумний боєць, і відмовився, почавши стріляти хайкіками та накидувати свої двієчки. Ілія теж мав непогані попадання і в кінці раунду показав високий рівень боксу. Далі Топурія провів тейкдаун, але Макс звільнився. Хлопці знову у стійці, знову потужні обміни. Макс підскознувся після удару Ілії та впав. Топурія залетів за спину Макса і до кінця раунду утримав його там. Другий раунд теж продовжився активно. Ілія почав з потужних влучань по корпусу, а потім почав наносити нереальні комбінації і по голові Макса. Також були смачні лоу-кіки, від яких Холловея аж крутило. А от від Макса фронт-кіки та хай-кіки залітали, які хоч трохи стримували Топурію бути на дистанції. В кінці раунду Макс почав теж непогано влучати по Топурії, чим і завершив раунд. Третій раунд Топурія включив всю свою потужність та майстерність. Ілія пробив по Максу правим хуком, того почало хитати. Топурія піднажав і лівим хуком відправляє Макса на конвас, а далі добивання, і благословенний відправляється уперше в нокаут. Вау, оце супер, оце потужність!
Ілія показав прекрасний бокс, руки завжди біля підборіддя, робота корпусом та ногами, як тренер вчив. Не дивлячись на те, що Макс моментами перебивав Ілію, у Топурії все працювало чітко, як швейцарський годинник. Він не просто нокаутував Макса, Топурія показав, що значить нова генерація бійців в MMA. Він знищив найкращого ударника в дивізіоні. Це нагадує початок кар'єри Конора в UFC, коли той теж нокаутував найкращого ударника в дивізіоні. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також чекаємо на тебе в нашому Telegram-каналі. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.